Одна зарядка айфону коштує як одна генерація картинки. Тобто по об'єму стільки, да.
Обалдеть. Обалдеть.
Да, тому це жре дуже багато ресурсу, але вони.
Але ми ж від цього нікуди вже не дінемося, ти розумієш? Мені здається, що це, ну, в любому, в будь-якому випадку це вже майбутнє, ну, світу однозначно.
Да. Це якщо піти в якісь конспірологічні теорії, то фактично можна говорити про те, що а, штучний інтелект просто будує під себе інфраструктуру. Типу, так, мені треба жрати більше енергії, будуйте електростанції.
Да, під мене, ага.
І люди зараз інвестують в а, різні бізнеси, інвестфонди тощо.
Я мушу сказати свою думку. Мені здається, що от коли люди придумають, знаєш, як в цих фільмах, коли придумають оцих роботів, які оце бігають, і оця штуковина, ну йому ж захопити буде світ, ну просто нічого не вартуватиме. Ну, ми, ми йдемо всі до того, що, ну, грубо кажучи, все, от все, в тебе холодильник може вже виходити в інтернет, робити закупки. Пилосос, ти ставиш, що оце він сам все. Тобто, грубо кажучи, якийсь один день, мені штучний інтелект може реально захопити весь світ, і тоді буде, знаєте, вже тоді буде не до жартів, і не треба буде писати гумору, тому що нас всіх знищать.
Да, насправді ось просто.
Кінець, кінець передачі. <laughs>